Привіт! Сьогодні будемо кодувати воду. Як ви бачили з тесту, закодована вода вібрує досить високо. І найголовніше, що кодування робиться дуже швидко. Спочатку ми його зробимо, а потім поговоримо, що це. Домовились? Отже, я вже налила водичку в стаканчик. Тепер ми будемо його вимірювати. Отже, я беру одиниці Бовіс. Наскільки вібрує ця вода зараз? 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 Отже, рівно 9000 одиниць Бовіс, як зазвичай, звичайна джерельна вода. В принципі, вона ніколи не змінює свій енергетичний потенціал, коли вона не заряджена, не замагнітизована або не закодована. Отже, зараз зробимо кодування. Я об'єднаю дві техніки, я потім розкажу, що це і як це працює. Спочатку я роблю, щоб у вас була швидка покрокова інструкція одразу. <clears throat> Літми, літми, літми. Нукнай, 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 нукнай. Угу. Вода зарядилася. Перевіряємо. Наскільки вібрує ця вода зараз? Наскільки вібрує ця вода зараз?
Вже із фізичного плану вона перейшла в духовний план, і вона вібрує між 39 і 42. Чи це 40 тисяч? Чи це 40 тисяч? 40 тисяч. Так. 41, 41, 41. Ні. Отже, 40 тисяч одиниць. Ви побачили, як швидко із фізичного плану 9 тисяч одиниць Бовіс ми перейшли на 40 тисяч одиниць. Це навіть хвилинку не зайняло. Ця методика була розроблена Яном Ліпніком. Це французький біоенергетик, геобіолог, автор надзвичайної кількості прекрасних книжок. Він веде і свої конференції, і будує із дерева, із металу, із інших конструкцій зуми, такі як куполи. І він взагалі досліджує повністю небачений нами світ. Дуже багато всього розповідає. Скажу чесно, що, по-перше, вперше я побачила його книги і почула про нього десь років, напевно, 3-4 назад. Але мені здалося дивним, що якийсь там код прочитав чи написав, і воно там щось відбувається. Спочатку я сприйняла цю інформацію, скептично, дуже скептично. Адже в нього такі коди, в принципі, які, наприклад, активують нашу меркабу, дозволяють поставити захист, дозволяють провести дуже багато всього. В нього дуже багато різних кодів, наприклад, нейтралізація електромагнітичних випромінювань негативних техніки різної, там вашого телефону, комп'ютера і так далі. А це знову мені почали попадатися його книги, відгуки людей про нього. Я думаю, напевно, прийшов час трошки перечитати, передивитися, а головне спробувати. Я так трошки скептично спробувала, просто коли хотіла замагнітизувати воду, вирішила, а чому би не додати отакий стаканчик і провести таке дослідження з кодуванням. І виявилося, що воно працює і працює дуже гарно.
Я об'єднала два коди. Перший код літме. Треба повторити 3 рази. Він включає ваші відчуття. Тобто, у вас є різні канали: яснобачення, ясночуття, яснознання і ясновідчуття. Тобто, коли ви відчуваєте руками. Дуже класно відчувається енергетичне поле. Цей код діє 33 хвилини. Тобто під час 33 хвилини ви будете, в принципі, відчувати, зразу відчувається, як воно так трошки ніби щось так покалює, якесь таке тепло. У кожного по-різному, в залежності від ваших відчуттів. Якщо ви дійсно початківець і ніколи нічого не вимірювали своїми руками, то перші відчуття будуть дуже-дуже легенькі. Якщо ви вже чимось працювали, десь щось міряли, щось відчуваєте, то зразу відчуєте, наскільки цей код діє отак. Отже, спочатку я включила канали рук, щоб вимірювати одночасно воду, як росте її біополе, життєва енергія. І це не обов'язково, тобто літме ви можете не казати, можливо, воно вам і не треба. Найголовніший код для закодування води – це нук-най. Нук-най, нук-най. Треба його повторити насправді лише 3 рази, але можна більше. Я можу повторювати 7 і більше разів. Мені здається, що от чим більше я повторюю, у мене більше намір туди йде. Бо як 3 рази тільки проголошую, воно якось так швидко, я не встигаю от повністю так зосереджитися. А коли вже декілька разів проголошую, то тоді вже краще. Ці коди працюють на фонетичному рівні. Тобто неважливо, як ви їх там запишете, головне, як ви їх скажете, і головне ваш намір. Тобто ви повністю зосереджені в тому, що ви хочете зарядити, закодувати вашу воду, щоб в неї був енергетичний потенціал досить високий. Цей код не обов'язково казати лише от над стаканчиком. Так? Ви можете, якщо ви купили великий бутель води, чи, наприклад, декілька запакованих бутилок води, навіть якщо вони пластикові, над оцим пакунком 3 рази проголосити з повним наміром нук-най, і вода в ньому зарядиться.
Отже, скептицизм мій закінчився, адже я дійсно побачила і відчула, що код працює. І отже, запрошую вас спробувати закодувати вашу воду, відчути і виміряти, <laughs> обов'язково виміряти, яка вона стала і яка вона була, тобто порівняти. Напишіть ваші відгуки, чи у вас все вийшло з першого разу. І взагалі цікаво, чи робите ви вимірювання і чи у вас все працює. Я чекаю на ваші коментарі. Гарних вихідних!